Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я затестила ось таку фарбу. Ось. Це у нас шестерка, русявий. У мене воно, бачите, отросло вже, я вже дуже давно волосся не красила. Тут, де крашене таке більш світле, в мене більш темне, і хочу якось вирівняти тон. Ось таке волосся в мене було до того, як я його покрасила. І так, сюди у нас входять бальзам ось, шампунь. Перший раз бачу, щоб в фарбі був шампунь. Ну ладно. Потім що у нас там? Крем і окислитель. Інструкція ось і рукавички. І ось так виглядає сама фарба. Ось це скільки фарби мені знадобилось на мою довжину. Ось так виглядає інструкція. По стандарту замішати крем і окислитель, намазюкать, витримати 30-45 хвилин в залежності від тону. Потім що? А, це якщо по всій довжині, то треба наносити фарбу по всій. Якщо це відросші коріння, то спочатку треба нанести на цей, господі, куди? А, нанести на відрослі корені, а потім залишки на остальну довжину. Скільки всього мені треба, щоб покрасити таку довжину волос. Йоханий бабай. Класно те, що тут пишуть, скільки тут відсотків окислителя. Ну, обично не пишуть, якого відсотка. Тут написано, що 9% окислитель. Чи я оце тепер думаю, якщо тут 9%, чи стоїть ризикувати і красить? Бо це ж обично 9% красять у блонд, а тут темно-русий і 9% непонятно для чого. Ну ладно, буду пробувати. Такий прикол, чогось всі інструкції білі, а одна оранжева попалась. Це типа що, тут якийсь должен бути подарок чи що? Чи якийсь, не знаю, лотерейний білет. Будь вона оранжевого цвітом із-за того, що це якась щаслива інструкція, не знаю, приносить щастя тому, кому попадається не біла, а оранжева. Перший раз таке бачу. Ну, а ось отаке після того, як покрасила. Коротше, не те, що треба було. Ось отак воно виглядає при денному освітленні. Ну, типа, воно залежить від освітлення. Коротше, вийшло трохи риже, а не русе. Все, всім спасибо, пока.